Доброго дня! Вас вітає компанія Solar Service. Мене звати Валентина, я проєктний менеджер. Сьогодні я до вас з відеооглядом одразу на декілька моделей інверторів компанії Victron, а саме різної потужності. Що ж, давайте з вами розглянемо більш детальніше. В комплектацію в нас входить безпосередньо всі необхідні компоненти щодо з'єднання, мануал, інструкція щодо використання і безпосередньо сам інвертор. В чому ж особливість, якщо ви побачили GX і не GX? Тобто, якщо ми зараз розглядаємо з вами інвертор компанії Victron Energy потужністю 3000 кВт, на ньому встановлена панель управління. Якщо ми будемо посилатися на попередні відеоогляди, які я робила, що з об'єктів, що з моделі, де ми розглядали 5000 кВт, тобто там в комплектації йшла ще ось така серво, тобто панель управління. В моделях, де стоїть помітка GX, серво окремо не встановлюється, тому що воно вже вмонтовано в інвертор. До речі, це виробництво компанії Solar Service. Як ви бачите, ми не тільки компанія, яка займається безпосередньо підбором обладнання, успішним його монтажем та реалізацією проєктів, а ще й виробництвом. Компанія Victron Energy – наш надійний партнер. Ми співпрацюємо з ним по об'єктах як для фізичних осіб, як для домогосподарств, так для промислових потужностей. Неодноразово ми з вами бачили відеоогляд наших успішно реалізованих проєктів на лікарнях, на багатоповерхівках, в тому числі ОСББ, де ми встановлювали Victron Energy. Чому ми саме завжди співпрацюємо з даною компанією? Як ви бачите, різноманіття потужності досить велике. Тобто ми маємо інвертори як від 1 кВт, так потужністю 3000 кВт, 5000 кВт, 8000 кВт, 10 тисяч і так далі. Чому ми завжди обираємо дану компанію? Оскільки, дивіться, ви можете бути змонтованою панелью управління або її встановлювати окремо. Окремо ми встановлюємо для даних інверторів і контролери заряду. Але він співпрацює як самостійно, як з однофазним обладнанням, так ми встановлюємо три інвертори на одному об'єкті, якщо це трифазне обладнання. Якщо нам треба наростити потужність, якщо нам треба підключити генератор, тут у нас є інвертор Quattro, як наглядний приклад, він дозволяє вирішити максимально запит клієнта по потужностях на його об'єктах.
Як ви бачите, на складі в нас є все необхідне обладнання для успішної реалізації вашого об'єкту. На дане обладнання є гарантія від виробника понад 10 років. Відповідно, компанія Victron Energy, вона рекомендує себе на тих об'єктах, які мають велике навантаження. Тобто, якщо в нас буде йти навантаження вдвічі більше, ніж може потягнути інвертор, він його потягне. Саме тому ми за надійність, за комфорт та безпеку на ваших проєктах.